Доброго дня, діти! Сьогодні ми з вами продовжуємо вивчати творчість Григора Тютюнника, а саме працювати над оповіданням «Дивак». Пригадаймо, що ви пам'ятаєте з біографії Григора Тютюнника? Які описи природи вам найбільше запам'яталися у оповіданні Григора Тютюнника «Дивак»? Як ви ставитесь до хлопчика Олеся? Чи вважаєте ви його диваком? Як він намагався пізнати світ природи? Знайдіть приклад в тексті. Що ви можете сказати про уяву хлопчика? Знайдіть приклади в тексті. Сьогодні ми продовжимо докладніше знайомитись з оповіданням Григора Тютюнника «Дивак». Минулого року ми зрозуміли, що автор зображує світ навколишньої природи таким, яким його бачить маленький хлопчик Олесь. Саме тому у творі можна знайти чудернацькі порівняння, які зрозумілі лише дітям. Саме це допоможе нам краще зрозуміти, що саме хотів донести до читачів автор. Чи любите ви фантазувати? Ким ви себе уявляєте? Яка природа вас оточує? Поміркуйте над цими питаннями, діти. Хлопчик Олесь пізнає природу самотужки. Він багато часу проводить у лісі, знайомиться з його мешканцями. Він полюбляє куштувати шишки, які сам знаходить у дуплах дерев. Їсть мерзлу калину. Не забуває хлопчик і піклуватися про природу. Він нагрібає чобітками снігу під окоренок сосенки, щоб вона не померзла. Пробиває лід на річці, щоб звільнити пліточку від щуки. Про багату уяву хлопчика нам стає зрозуміло з наступного опису. І ввижається Олесеві маленька хата під кущем водяної папороті. Про багату уяву хлопчика нам стає зрозуміло з наступного опису. І ввижається Олесеві маленька хата під кущем водяної папороті, а в тій хатці він біля віконця сидить, рибку стереже. Забажав – вийшов. Ніхто тебе не займе, іди, куди заманеться. Ось карасик пливе, цап його за пірце. Добрий день, дядьку, як поживаєте? Олесь дуже полюбляє казки, особливо про Івасика та Лесика. Саме вони впливають на його цікавість, яка спонукає його вивчати світ навколо нього. Далі, діти, ми з вами відкриємо зошитки, запишемо сьогоднішнє число. Сьогодні в нас 29 квітня. Дистанційна робота.
Так. Тема сьогоднішнього нашого заняття Григір Тютюнник в лапках «Дивак». Посередині пишіть відповіді на запитання. Так. Отже, відповідь на запитання, яке я зараз озвучу, ви маєте дати у формі одного або двох речень. Перше запитання. Яка пора року зображена у творі? Відповіді, діти, потрібно давати правильно і грамотно. Наприклад, на перше питання, яка пора року зображена у творі, ви починаєте речення так. У творі Григора Тютюнника «Дивак» зображена, вказуєте, яка пора року. Так. Друге питання. Де Олесь проводив більшу частину свого вільного часу? Не забувайте про грамотну відповідь. Третє питання. Чому, на вашу думку, в нього не склалися стосунки з однолітками і з вчителькою? З ким Олесь конфліктував на річці? Чим завершився цей інцидент? П'яте питання. Що привернуло увагу хлопця у воді? І як він вчинив? Шосте. Пригадайте урок малювання. Як ви оцінюєте поведінку Олеся? На вашу думку, правильно він зробив чи неправильно? Сьоме. Чим завершилася історія з Федьком Тойкалом? Дайте відповідь на запитання. Можете у формі цитати із твору. Восьме. Хто назвав Олеся диваком? І як він відреагував на це? Хто допоміг йому зрозуміти значення цього слова? Дев'яте питання. Як Олесь зустрівся з дідом Прокопом? Про що вони розмовляли дорогою? Відповіді на запитання можуть бути також цитатами із самого твору. Десяте. Чому, на вашу думку, дід не вірив, що з Олеся вийде щось путнє? І останнє питання. Як автор ставився до свого головного героя? Обґрунтуйте свою відповідь.
Так, діти, я надіюсь, що ви записали. Якщо не встигли записати, поставте відео на паузу або поверніться назад і ще раз перегляньте питання і дайте відповідь. Так, далі ми на цьому не зупиняємося. Пропускаємо два рядочки після відповідів, пишемо посередині «Вікторина, де мій хвіст?» Так як зображено у вас на екрані. Отже, знайдіть продовження речення у тексті і запишіть у зошит відповідь. Зараз я вам буду читати цитати з тексту, ви їх маєте знайти у підручнику і написати їхнє продовження. Перша цитата. Дивись, хата виходить. З бовдура дим валує, а на тину продовжте речення. Друге. Десь неподалік чути. Цюк-цюк, цюк-цюк. Речення продовжуйте до крапки в тексті. Третє. Олесь хотів дістати її і покуштувати. Та. Четверте. І ввижається Олесеві маленька хата під кущем водяної папороті, а в тій хатці продовжте речення. П'яте. Діти почали малювати, виводячи кожен своє. Шосте. Відмінники дивилися на свого вчорашнього побратима співчутливо, а ті, хто вчився через пень-колоду. Так, продовжуємо. Сьоме. Олесь біжить підтюпцем і раптом помічає, що дерева. Восьме. Потім шукав осикові трухляки, ховав за пазуху і, нап'явши пальтечко на голову, дивився. Дев'яте. Олесеві не хотілось пирога, але він зрадів примиренню і щоб віддарувати товариша. Що він зробив? Десяте. Коли набирали солому, дід. Одинадцяте. Закортіло швидше туди село, де сніг.
12. Вночі крізь сон благав матір розповісти казку про. Діти, ви молодці! А зараз за це у вас буде дві оцінки, тому будьте дуже уважними. Далі, домашнім вашим завданням буде написати міні-твір на тему «Чим зацікавив мене хлопчик Олесь?». Міні-твір має бути обсягом до 10 речень, якщо більше, це краще. Найкраще для вас буде використати цитати із твору, наприклад, опис хлопчика, якісь цікаві факти про нього, про його вчинки. Ви можете використати цитати з твору. Не забувайте, як правильно оформляти цитати у своїх творах, як пряму мову. Пишемо в лапках. Все, діти. Дякую вам за увагу. Гарного вам дня!